Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Думки сакральні. Читає Надія Крапка. Думки сакральні, погляди тривожні, падають зорі в трави придорожні. А ти малюєш барвами сумними, що бачу я зеленими очима. Тікай-но швидше від своїх ілюзій, вони ж бо зовсім ненадійні друзі. Ти зради рахуватимеш на пальцях, а в мене вишивання в тонких п'яльцях чекає на нові торкання голки. Всі мрії вже давним-давно замовкли. Настала ніч, і тиша завиває, я губи попекла гарячим чаєм. А ти малюєш, ти усе малюєш, долонь не бачиш, голосу не чуєш. Думки сакральні, погляди тривожні, падають зорі в трави придорожні. Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Думки сакральні. Читала Надія Крапка.